Друзі, всім привіт! Ми з вами завершуємо огляд жіночого чемпіонату світу з шахів дві тисячі двадцять п'ятого року, і сьогодні якраз ми подивимось вирішальну партію фіналу, після якої якраз і було відомо, яке ж буде ім'я у переможеці. У фіналі зустрілись дві шахістки з Індії, це більш відома та титулована Хампі Конеру і також молода дев'ятнадцятирічна, на той момент ще майстер, міжнародний майстер Divya Deshmukh. Про неї є теж стаття на Вікіпедії, я теж її трошки прочитав і ознайомився. Дуже молода дівчинка, їй всього лише дев'ятнадцять років, і я думаю, що у неї дуже гарні перспективи. Вона вже після цього турніру стала гросмейстером, і вона на піку була одинадцятою у світі, і я думаю, що, звісно, вона колись потрапить у топ десять у, мабуть, що найближчому часі. Отож, давайте подивимось цю партію. Це була партія тайбрейку і друга гра тайбрейку, тобто дві перші грі в класику завершились нічию, і далі у нас був тайбрейк в рапід, і в першій партії теж була нічия, і в другій партії Конеру грала за чорних, і Divya Deshmukh грала за білих. Отож, давайте деякі ходи ми доволі швидко з вами подивимось, не дуже це, я думаю, що цікаво. Тобто у нас був каталонський захист, популярний дебют. Це все теорія, не будемо її довго розглядати. Тобто тут чорні виграють пішака, але тим не менш за цього пішака все ж таки вони прослаблюють свої поля, і у білих є перевага у розвитку. Ну і крім того, звісно, що вся ця конструкція чорних на ферзовому фланзі, вона не виглядає дуже солідною, і білі, звісно, що будуть підривати такими ходами, як а чотири і далі бе три. Це теж дуже і дуже стандартні ходи для подібних позицій. Отож, далі було це Б, кінь бе три, рокіровка, рокіровка і слон а шість. Тобто все ж таки чорні втримали зайвого пішака. Так, у них, можливо, все ще трошки гірший розвиток фігури, але тим не менш пішак є пішак, і звісно, що в ендшпілі це може бути дуже вагомим аргументом. Але все ще до ендшпіля доволі далеко. Тут у нас відбувся обмін на полі а чотири, і далі ми бачимо, що все ж таки структура, так, звісно, що на користь білих, але знову ж зайвий пішак залишається поки що у чорних. Отож, чорні продовжують розвиток фігур, білі теж підводять туру на поле а один, ферзь бе шість, кінь де два, ну ідея, звісно, що на це шість, щоб слон нападав, і ферзь десь теж давив на це поле, можливо, не відразу, але в майбутньому білі хочуть з'їсти на це шість, відразу це буде погано робити, у нас не вистачає зараз якраз таки атакуючих фігур. Ну і також після ходу кінь те два, десь в майбутньому кінь це чотири теж є у білих така ідея.
Отож, дивимось далі, тура а вісім, чорні теж підводять останню свою фігуру, яка до цього не грала. Е три, укріплюємо пішака на де чотири, кінь де п'ять і кінь це чотири. Тепер грають вже білі, напали на ферзя, ферзь уходить. Далі ферзь де два, атакуємо пішака на полі а п'ять, кінь з поля де п'ять йде на бе шість, ну і далі кінь бе шість, ферзь бе шість, тобто все ж таки чорні отак вчепились зубами, можна сказати, в пішака, і його не віддають. Звісно, що якщо чорні віддадуть свого зайвого пішака, то перевага буде на боці білих, оскільки їх структура, звісно, що дуже, дуже гарна і стабільна, а у чорних, якщо, наприклад, пішака а п'ять не буде, то залишиться слабкий пішак на полі це шість ізольований, за яким в майбутньому теж будуть проблеми. Саме тому чорні пішака не віддають. Ну і тут е, вирішили білі, білі обмінятись на полі де п'ять. Е, так, і тут е, чорні сідають пішаком за поля е шість, е, далі було тура а один. Ну, бачимо, що немає е, плану якогось сильного у білих, і вони, можна сказати, що просто стоять на місці і е, такі от роблять просто ходи заради ходів, як я люблю казати, але тим не менше у чорних теж поки що плана гарного не видно, оскільки пішак а п'ять дуже надійно заблокований, це п'ять теж чорним провести поки що неможливо, білі просто з'їдають, ферзем або пішаком теж можна, саме тому тут позиція, в принципі, приблизно рівна, хоча пішак залишається у чорних, але білі, в принципі, надійно тримають оборону. Отож, декілька ходів давайте швидко зробимо, тут поки що нічого цікавого не відбувалося, ходи такі, що майже там нічого не змінюється у позиції, туди-сюди ходять фігури і білих, і чорних. І от тут білі, можливо, вирішили, що не треба все ж таки грати в нічию, тобто Хампі Конеру вирішила піти у атаку, і, як це дуже часто буває, зробила це дарма. Треба було просто продовжити стояти на місці, ну от комп'ютер пропонує зіграти ферзь це три, як раніше вже білі і грали. Ну і тут, знову ж таки, немає нічого у чорних, король аш шість, просто хід заради ходу, ну і туди-сюди ходять суперниці. Тут навіть пропонує мінятись на а сім, ну мені здається, все ж таки піти на це три, наприклад, ферзем було б краще, там ферзь це два, ферзь це три, я б на а сім не з'їдав, можливо, це теж нічия, але я вважаю, що все ж таки, коли у нас немає пішака, мінятись це на користь суперника майже, майже завжди, тобто я зіграв би ферзь це три, залишаючись в такій же самій позиційній рівновазі. Але навіть ферзь сім в цій позиції теж можливий хід, оскільки все одно у чорних ну, немає зараз просто плану підсилення, і позиція теж приблизно рівна, хоча тим не менш пішак залишається зайвий у чорних. Тобто треба було продовжити стояти на місці білим, ну а е чотири це гра, звісно, що на перемогу, яка, як часто буває, завершується грою на поразку. Ну, в чому була ідея? Ідея в тому, що після ходу де е Білі грають де п'ять. Тобто так вони загострюють боротьбу, і, звісно, що ідея в чому? Чорні не можуть з'їдати це де через те, що зв'язка і ферзь це сім зіграють білі, але, звісно, що бити чорні не зобов'язані, і вони грають ферзь е п'ять, тобто роблять зустрічну зв'язку, і зараз вже два зайвих пішаки у чорних, більш того, пішак на де п'ять теж підвисає, і позиція вже з великою перевагою чорних. Тобто білим треба було, якщо вже вони зіграли е чотири в цій позиції, зробити хід тура е один, тобто намагатись з'їсти на е чотири турою. Ну і далі тут теж приблизний варіант такий, тобто чорні переводять туру на поле, на поле де п'ять, ну і тут залишається зайвий пішак у чорних, але він хоча б один, а не два, як було в партії. І тут, звісно, що так, у чорних теж краще, але не настільки, як в партії. Отож, в партії після помилки де п'ять і сильного ходу ферзь е п'ять білі зіграли тура де один, і отут вже була черга помилитись за чорними. Тобто хід це де дуже-дуже логічний і хочеться так зіграти. Все ж таки у чорних два зайві пішаки, вони, а, здається, що можуть просто з'їсти на де п'ять і якось спростити позицію. Але треба було зіграти інакше, тура де вісім був найкращий хід, давайте цей варіант теж розглянемо. Ну, звісно, щоб бити на полі це шість а, білим погано, знову ж таки через те, що зв'язка і втрачається ферзь, а, саме тому білі грають, наприклад, тура е один, а, тут граємо е три і потім з'їдаємо на де п'ять. Тобто в чому ідея цього варіанту? В тому, що ми міняємо ферзей і залишаємося вже з двома зайвими пішаками, що доволі непогано, я б сказав. Ну і тут дуже великі шанси на перемогу у чорних. Тобто, звісно, що якщо пішака з це шість прибрати, то позиція скоріш там більше нічийною буде, а тут все ж таки два зайвих пішаки, ну і поступово можна там зіграти якось по типу тура на бе п'ять, десь там це п'ять грати, тобто поступово підсилювати позицію. Так, звісно, що можливо виграш не такий елементарний, але теж доволі очевидно, що в цьому ендшпілі без двох пішаків у чорних шанси на перемогу а, дуже вагомі. Але в партії було це де, і чому це погано? Тому що після тура де п'ять ферзь е вісім у білих з'явилась контргра доволі суттєва, вони грають ферзь де чотири, король же вісім і тура е п'ять. Тобто нападають на ферзя, пішак е чотири теж підвисає, далі ферзь уходить і білі з'їдають пішака ферзем, і оце вже позиція скоріше нічийна. Тобто так, у чорних залишається зайвий пішак в ендшпілі, але він один, а не два, і звісно, що різниця доволі суттєва. Отож, далі непогано грали білі, обмін на еф п'ять теж гарне рішення, король пішов уперед, король е п'ять теж гарний хід, король де п'ять теж, і отут після еф чотири у нас виникла одна з ключових позицій, в принципі, всього цього матчу, тому що далі, якщо ми подивимось за графіком, там ще також буде скачок оцінки в цейтноті в майбутньому, але отут а, білі зіграли неправильно, після чого вже чорні отримали велику перевагу. Треба було не з'їдати пішака на полі еф чотири, а грати король е чотири. Тобто ідея в тому, що якщо чорні не б'ють на же три, ми самі з'їдаємо королем. І також ми не пускаємо короля чорних на поле еф п'ять. Отож, наприклад, еф жэ, еф жэ, тура е шість і король еф чотири. І тут не зрозуміло, як чорним підсилювати позицію. Тобто пішак на п'ять підвисає, якщо зіграти тура а шість, ну, наприклад, білі просто підуть король е чотири. Що робити чорним не дуже зрозуміло. Якщо тура еф шість, король е три. Ну і так, тура може перейти на поле еф п'ять, але теж далі не зрозуміло, що хочуть в цій позиції а, чорні. Ну і тим більше білі ще можуть зробити один обмін, тобто чим менше пішаків, тим краще, звісно, що в такій позиції для слабкої сторони, тобто для білих. І а, тут позиція, в принципі, була приблизно рівною. Так, у чорних все ще зайвий пішак, шанс на перемогу у них є, але об'єктивно за комп'ютером, знову ж таки, позиція нічийна, хоча помилитись білі все ще можуть. Однак всього цього в партії не було, і білі зіграли тура еф чотири. Ну, вони, мабуть, подумали, що нічого страшного в тому, що пішак піде вперед не буде, оскільки ми його встигнемо заблокувати. Тобто а чотири, тура бе чотири, а три, тура бе один і далі на а два, звісно, що тура встигає стати на поле а один. Отож, король еф п'ять, хочуть чорні прорватися на же чотири, білі грають тому еф три, а два, тура а один, і отут знову ж таки виникає питання, як же все ж таки перемагати чорним в цій позиції. У них дуже сильний пішак на полі а два, але тим не менш треба якось посилювати цю позицію. Ну і гарно тут грає Divya Deshmukh, тура а три нападає на еф три, король де чотири. Ну, звісно, що так, якщо з'їсти на еф три, втрачається зараз пішак на а два, тобто, в принципі, в деяких варіантах це буде можливо, але а, все ж таки поки що з цим чорні не поспішають. Отож, еф шість, король де п'ять, тура а чотири. Далі тут декілька таких ходів, знову ж таки, ходів раді ходів, я б так сказав. І же чотири грають білі, тура а сім, король це шість. І от знову ж таки ще один важливий момент в партії. Позиція доволі складна і гостра насправді, тобто так, якщо дивишся з двигуном, здається, що ну, виграно майже як завгодно, там, ну що там перемагати, все дуже легко, але якщо у тебе цейтнот там менше ніж півхвилини залишається, або там хвилина, що теж не дуже багато, то можна дуже легко а, зробити помилку. Ну і в цій позиції насправді, а, так, було декілька гарних ходів, але от еф п'ять найкращий хід, після якого а, вже чорні ну, майже перемагають, можна сказати так. Давайте подивимось, як це треба було робити чорним, як перемагати в такому ендшпілі. Ендшпіль доволі доволі симпатичний. Отож еф п'ять. І, наприклад, якщо жэ п'ять, то король еф чотири. Тобто ідея в тому, щоб якраз пройти королем і з'їсти пішака на полі еф три, і щоб свій пішак побіг, звісно, що вперед. Отож, король де шість, з'їдаємо на еф три, король е шість, король же чотири, захищаємо свого пішака, і же шість, так, у білих є певна контргра, але вони не встигають. Не встигають, і отут а, позиція, знову ж таки, доволі гостра, тобто комп'ютер доволі мало тут ходів нам показує, давайте покажу трошки більше. Тобто, що тут е, далі? Тобто далі треба все ж таки довести, що у чорних виграно, тому що у білих теж гарна контргра. Наприклад, еф три, хід, який дуже теж очевидний, він після же сім вже не дає чорним перемогу і буде нічия. Отож, що ж далі все ж таки робити? Король еф п'ять, наприклад, же сім, ну іншого немає логічного ходу, я вважаю, тура сім, ну цей хід теж дуже легко знайти, король еф вісім і король еф шість. Теж дуже цікава ідея, і справа в тому, що якщо білі ставлять ферзя, то несподівано отримують мат. А саме тому тут у білих, ну, не дуже приємний вибір, якщо зіграти королем на же сім, а на же вісім, тоді тура же сім ще й з шахом, тобто там чорні, звісно, дуже легко перемагають. Логічним ходом буде же вісім кінь, тому що це з шахом і чорні не можуть поставити мат, і здається, що у білих все ж таки кінь з'явився, і це, ну, дуже і дуже непогано, кінь це два пішаки, але тим не менш кінь доволі пасивний, ну, наприклад, далі кінь аш шість, щоб не пустити короля на поле же чотири, тоді король же шість, кінь же вісім, і тоді вже пішак по вертикалі F іде вперед, чорні грають еф три, і проблема в тому, що білі не можуть піти турою а, нікуди, крім же один, оскільки тоді ми проведемо ферзя, ну, наприклад, кінь е сім шах, якщо якось спробують коня підвести чорні, а білі точніше, то тоді, а, ну, наприклад, теж такий приблизний варіант показую тут. У білих проблема в тому, що дуже слабкий король. Короля, якщо поставити білим кудись ближче до пішаків чорних, була б у них доволі непогана позиція, і тоді була б нічия. Але отут все ж таки король відрізаний по сьомому рядку. Ну і далі, наприклад, кінь це два, далі король йде на поле же три, є ідея, і звісно, що вести пішака вперед, і просто з'їсти на аш чотири, тобто позиція тут все ж таки виграна. Так, звісно, що не без проблем можливо, і навіть ці позиції теж ще потрібна точність чорним, але от такий гарний план був. Звісно, що все це прорахувати майже неможливо за там, останні, там, скільки там було, там, приблизно там, шістдесят секунд, за одну хвилину. Але все ж таки от такий варіант і був. Король еф чотири, як зіграли чорні, це правильна ідея, але все ж таки не точна реалізація цієї ідеї. І отут, знову ж таки, ще один важливий момент. В цейтноті пішли помилки як у білих, так і у чорних. І отут треба було зіграти білим король де п'ять. Ну, знову ж таки, в чому ідея? Давайте цей варіант розглянемо. Отож, король де п'ять, король же чотири, далі аш шість.
еф п'ять. Король е п'ять, тобто білий король заважає чорним провести пішака вперед, і якщо чорні сідають на аш чотири, то тоді білі сідають на еф п'ять. Така у нас є ідея за білих. Тож, наприклад, еф чотири, тоді тура жэ один можна зробити шах і тура а один. І отут не так легко вже чорним посилювати позицію, тобто тура все ж таки теж нікуди там далеко піти не може, оскільки пішак піде вперед у чорних, там, у білих точніше, тобто білі, якщо тура кудись там піде, можуть зіграти пішаком уперед, якщо король піде, то тоді можуть розпочатися шахи. Тобто така нічия теж доволі нетипова, я б сказав, для ендшпіля, але вона мала місце бути. В партії ж, звісно, що в цейтноті хочеться зробити хід аш шість, і білі так і зіграли, але це не точний хід. І знову ж таки, чорні теж тут не зрозуміли, що треба робити, це знову ж таки не дивує, принаймні мене. Тут єдиний хід, який дає перемогу, ви самі бачите по комп'ютеру, це хід король е чотири. Ну, знову ж таки скажу, зіграти еф п'ять дуже-дуже хочеться, це хід, який робиться рукою, але от король е чотири це був найкращий варіант, тобто ми відрізаємо білого короля і а, також в деяких випадках ми навіть хочемо піти а, королем до пішака а два, і таким чином теж можна розраховувати на перемогу. Отож, приблизний варіант такий: король бе шість, тура аш сім, віддаємо пішака, і тоді вже виникає інша ідея, тобто ми а, ведемо пішака по лінії F. Ну і ця позиція теж доволі відома в ендшпілі, знову ж таки, її можна окремо розглядати. Тут в майбутньому чорні хочуть прийти до позиції Лусена, або це називається ще міст, тобто ми, ми будуємо, будуємо такий місточок. Знову ж таки, це окреме відео, мабуть, його зніму ще в майбутньому теж, але не будемо зараз це все розглядати. Тобто така була ідея за чорних, віддати несподівано все ж таки пішака на а два. В деяких випадках ми його не віддаємо, але от тут саме в цій редакції його ми віддаємо і отримаємо виграний ендшпіль. Отож, все це знову ж таки прорахувати край важко. В партії чорні зіграли максимально логічно еф п'ять. Цей хід випускає перемогу. При ідеальній грі білих, звісно, отож король де п'ять, еф чотири. І отут знову ж таки білим треба було піти королем до пішака і зіграти король е п'ять. Оце вже точно ключовий момент в цій партії, в принципі, в усьому матчі, тому що далі, якщо ми подивимось по комп'ютеру, то в принципі чорні перевагу на один не втрачали. Отож, король е п'ять єдиний гарний хід, але тим не менше він давав нічию. І якраз таки в чому ідея? Ідея в тому, що у білих є тут дві навіть функції, дві опції, я б сказав. Перше — це йти королем до пішака F, а друга — це ставити шах. Ну, наприклад, давайте подивимося, що буде, якщо ми йдемо королем. Наприклад, білі, а чорні точніше грають А еф три, король жі шість, еф два і аш сім. Дуже логічно, наприклад, тура а вісім, і тоді а, теж дуже важливо зіграти саме аш п'ять, зберегти цього пішака. Ну і далі тут, наприклад, якщо чорні захочуть зіграти король жі два з метою еф один ферзь, то тоді аш вісім ферзь, відволікаємо а, туру і далі з'їдаємо. І тут ще дуже важливо а, те, що ми можемо просто віддати пішака за туру вже навіть цій позиції, і дуже далеко чорний король. Ну і тут вже, думаю, зрозуміло, що нічого чорні зробити не можуть. Тобто зараз король підходить на жі сім, і все ж таки білі проводять ферзя, і тут вже треба його, звісно, що з'їдати, інакше чорні тільки програють у цій позиції. Ну, варіант, знову ж таки, дуже великий, більше десяти ходів ми тут бачимо, але тим не менш, така ідея у білих була підійти королем і все ж таки зробити нічию при найсильнішій грі. Але в партії а, зіграли білі аш сім, а, от, і вважали, що все ж таки це буде у нас нічия, але в чому проблема? Проблема в тому, що після тура аш сім, тура а два, а, чорні грають король жі три і а, дуже погано знаходиться білий король. Знову ж таки, якщо короля поставити десь там на поле еф один, це буде одна справа, а інша справа, коли він стоїть а, так далеко від пішака і не може ніяк його блокувати. Отож, далі було тура а вісім, тура аш чотири, тура жі вісім, ну, не найкращий хід, хоча все одно вже позиція була програна. Далі тура жі чотири, міняти, звісно, що погано. Ну і далі тура еф вісім, еф три, ну дуже вже легко тут все за чорних, тобто якщо ви знаєте основу еншпіля турового, то дуже легко тут переможете. Далі що у нас було король е п'ять, еф два, тура еф сім, ну і тут знову ж таки багато ходів перемагало, як зіграли чорні, король жі два це, мабуть, найпростіший спосіб, тому що зараз немає гарного захисту у білих від еф один ферзь, ну і далі доведеться віддати туру за ферзя, ну після чого виникає дуже легка перемога для чорних. Отож, як ми бачимо, всі помиляються, навіть сильні шахісти і шахістки, найсильніші у світі, тобто це, в принципі, зараз топ десять шахового рейтингу у світі серед жінок. І, в принципі, ми, звісно, що знаємо, що в Індії дуже багато талановитих сильних гравців, як жінок, так і чоловіків. І от якраз завдяки цій перемозі у туровому еншпілі Divya Deshmukh перемогла загалом в турнірі. Вона, звісно, що молодець. Хампі Конеру теж, звісно, що не треба якось дуже переживати, тому що, звісно, що хочеться завжди займати перше місце, але, в принципі, вихід у фінал теж я вважаю гарним досягненням. Ну і також, знову ж таки, додам, що після цього турніру Divya Deshmukh виконала норму гросмейстера. Гросмейстер серед жінок якраз в цьому році вона виконала якраз от саме після, після цього турніру. Тобто вона молодець, і я думаю, що в майбутньому вона може ще багато-багато зробити гарних перемог і досягти, мабуть, ну, топ десять, я думаю, точно, може навіть і топ п'ять, топ три Не знаю, може і топ один. В будь-якому випадку вона ще, я думаю, що буде прогресувати, і дивимося за цією талановитою шахісткою. Отож, сподіваюся, що вам сподобалось, як ми дивились цей турнір, і в майбутньому теж розглянемо ще дуже багато турнірів, цікавих, і яких теж будуть грати в тому числі і наші українські гравці. Всім дякую і до зустрічі!